Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні моє останнє відео про електроопалення, тобто про встановлення пільгового тарифу, скільки я його добивалась. О, це остання частина. Нарешті я їм користуюсь, цим тарифом. Мені ще залишилось забрати паспорт в точки розподілу. Казали мені, що подзвонять. Але не дзвонять уже дві неділі, ну то таке. Головне, що я вже користуюся, що я вже оплачую і все нормально. Ще бажано мені встановити було б двохтарифний лічильник, але поки що я не зможу це зробити. Живемо одним днем. Ось, будемо вирішувати ще це питання. Можливо, і зробимо, коли, не знаю. Ось так я робила останні кроки до цього тарифу, до легалізації електроопалення. Так, треба написати ось таку заяву.
О, смотри, уже раньше не было.
Є, да, отакі ось. Нас тут перестроїли мост, він трохи обвалився, то зараз. А ми йдемо і не знаємо, чи можна тут йти, чи нельзя. А? Нам треба на ту сторону перейти. І ту. <laughs> Он стоїть. А чого ж тоді люди йдуть он низом? А ми що? Першопроходці чи що? Ми сьогодні йдемо же ж за планом затвердженим у ЖЕК. Уже сьогодні пішки. Не захотіла я їхати. Тут така у нас дорога з одного кінця міста, міста у інший. А видиш, там стоїть это, забор, а ми пішли. А з, з другої сторони, з іншої нема заборчику. А ми пішли. У нас ніхто там не зупинив.
Ну да.
С той стороны нет.
С той стороны нету, я ж кажу, нету предупреждения. А с этой ось вхід заборонено. А ми взяли і пройшли. Ну да. Прохід заборонено. От ми молодці. Вот мы молодцы. А назад как мы? Мы можем вот так пройти.
Не, вот все ж по
По низу. Да. Так, нарешті я забрала свій робочий проєкт. Ось такі тут підписи і печатка.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – міський пологовий будинок.
І так, в понеділок я знову біжу на зупинку, їду у місто з документами. Так вийшло, що у мене два проєкти, а один проєкт треба здати з печатками в обленерго, а другий залишити собі. Ну, я ж його взяла в ЖЕК. Поставила печатку, а начальниця каже, а другий проєкт. Я кажу, а другий вдома. Ну, тоді вам, каже, ви ще другий поставте, щоб у вас було мало лі, каже, на усякий там випадок. Оце ж я зранку зараз заїду, поставлю на другому проєкті ще печаті і підписи, там три підписа. І далі це мені на вісім, а на дев'ять я вже їду в обленерго здавати документи, ці проєкти і акт про відключення з дозволом ще від горисполкому бумажкою. Надіюсь, я сьогодні справлюся. Ну, все, я зробила другий план, печатку поставила, чекала сьогодні. Затримався енергетик, приїхав не на вісім, а на вісім двадцять. Я не встигну вже до дев'яти, ну там до дванадцяти працює. Ще треба доїхати якось. О, і пішки там дойти.
До Лариси Матвіївни записала. Дзвонить її, да?
А це ж ви можете їй позвонити. Це ж її шістнадцять тридцять три, це ж вона.
А ви чіпала? А, ні, ну там все. Да, да, хорошо. Угу, хорошо.
Просто я взяв два, я не знаю, що два буде. Мені до сьогодні робоче питання, я завтра виїжджаю.
Божий рахунок. А я не знаю, я не знаю.
Он сказал, здесь чего-то не хватает. А что тут дорогие доделали? Я не знаю, что тут не хватает. Это
До керівника зверніться, нехай він скаже, якого документа не вистачає.
я, я, я его спросила, он подойдите на, на пойдемте.
Ми не проєктант. На ресепшн я вам можу надати номер телефону проєктної групи, дві тисячі гривень.
Он сказал список документов на это самое.
У меня есть, он сказал, список документов.
Список документів. Оцей проєкт я
У меня точно такой же есть.
И мне дайте, девушка, тоже.
Ну,
В другом каком-то, честно слово.
Я була вже там.
це забирайте. На терміналі позаду вас натискаєте Кіровоградобленерго, місто Кропивницький, виклик контролера. І на ту сторону.
Добре.
Кропивницький.
Місто Кропивницький.
Виклик контролера.
Внесення показників, послуги по лічильнику.
Виклик контролера.
О, все, тепер чекати. Красиві тут квіти, пальмочки. Красота. Боже, оце вітер.
Оце вітер. Все зробила. Тепер буду чекати на інженера електрика. Заплатити треба ще п'ятсот гривень. Ще три тижні я чекала на контролера. Приходив контролер, перевірив все, всі пломбочки, все работає, не работає, чи работає. Ось, і видав такий акт. І тепер я чекаю на дзвінок, але дзвінка немає досі, не знаю, коли він буде. Ну, тариф вже є.